Що не день, то нові погодні умови. Сніг то майже розтанув, то знову засипало. А незабаром і зовсім зійшов, тож наразі ніщо не нагадує про те, що ще нещодавно сніжило, хоч на дворі і лютий. Що ж, ну ми, як завжди, раді вітати вас на каналі. Дякуємо за те, що дивитесь нас, і насправді маємо гарну новину, і розпочнемо саме із неї. На каналі перша тисяча підписників, тож дякуємо всім, як то кажуть, і кожному, хто нас підтримував, хто підписався, хто за нас вболіває. А наш влог ми розпочинаємо зі стін Кам'янець-Подільського замку. Ці кадри завжди приємно оку, чи не так, я думаю, ви підтримуєте. Ну а далі розповімо вам про те, як ми власне вели статистику щодо наших підписників. Отже, у наступних кадрах детальніше. І незабаром зустрінемось з вами у стінах зовсім іншого замку, але про все давайте по порядку. Чесно кажучи, нічого надзвичайного. Зошит у клітинку формату а чотири, розграфлена таблиця, почали статистику із трьохсот і далі відмічали по мірі того, як зростала кількість підписників. Контрольні моменти відзначали червоною клітинкою і далі окремий запис. Таким чином рухалися вперед, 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 аж до моменту, коли двадцять другого січня двадцять четвертого року досягли першої тисячі підписників. А далі пропонуємо трішечки поринути в історію. Пам'ятаєте, в одному із влогів у грудні дві тисячі двадцять другого року ми повідомляли про те, що відправилися в експедицію в село Кривчик, мовляв, там дещо знайшли, потрібно подивитись, дослідити. І колись, тоді ми так доволі таємниче зазначали, настане час, коли інформація про цю знахідку прозвучить. Не сказав би, що наразі крапку поставлено, але маємо вже про що розказати, тому наразі пропонуємо згадати, як все відбувалось, ну а далі привідкриємо таємницю.
Ну а ми учора з колегами з музею-заповідника поїхали у експедицію в село Кривчик. Там дещо знайшли і потрібно було перевірити, подивитися, що саме казати поки що не буду, аби в усьому розібратися. Проте ми пройшлися селом. Багато закинутих хат, цікаві льохи, мальовничі краєвиди, скелі, е- доволі привітні люди. І от далі ми покажемо вам, власне, кадри з села і будете м, мати таку невеличку прогулянку, ну, скажімо так, разом із нами. Отже, село Кривчик.
Красиво як.
Тобто городище було наверху.
Два вала. Да.
Йолки-палки.
Да. От в мене дід тридцять четвертого року. То евакуацію, як їхали в Казахстан, повний тако по дням. А, а що, а що вчора було вже так?
Ну, все. Це такі стародавні ключі, бачите, ще і колося.
Ага. Якщо це.
Це вже так. А от такий погріб у нас, бачите?
Ну, до війни.
У палаці Крупенських, де наразі розташований психоневрологічний інтернат, під час ремонтних робіт виявлено кам'яну плиту, вкриту арабською в'яззю. Неподалік сліди ще однієї забіленої плити. Науковці, що кілька місяців досліджували фото першої, підготували варіант латинської транслітерації османського тексту та переклад англійською мовою, далі українською. І це ще тільки початок. Дослідження триватимуть. Проте наразі, якщо підтримати думку професора Челінка, то у тексті на розчищеній плиті йдеться про султана Ахмеда третього, є згадка про мученика Алі Пашу, тож найбільш ймовірно, що вмонтовані у стіни Кривчицького палацу плити первісно були встановлені в Хотині у часи, коли проводилась масштабна перебудова Хотинської нової фортеці на початку вісімнадцятого століття. Цікаво? Переходьте за посиланням під відео і дізнайтесь більше. На початку влогу обіцяли вам, що побуваємо сьогодні ще в одному замку. Дійсно, це так. Буде це замок Паланок, що на Закарпатті, а якщо точніше, у Мукачево. І, чесно кажучи, не ставили собі на меті, будучи там, не знімати багато відео, адже були зовсім у інших справах, проте дещо відзняли і вам покажемо. Зокрема, зосередимось трішечки на мистецтві. Отже, спочатку кадри Мукачевського замку, а далі краплинка живопису.
А от Shorts ми таки трішечки відзняли, враховуючи той час, який перебували відповідно у замку. Хто ще не бачив, переходьте у відповідний розділ на каналі і переглядайте. І на завершення традиційно пропонуємо вам приєднатися до нашого каналу, коментувати відео, адже саме так ми з вами комунікуємо. І до нових приємних зустрічей. Побачимось! А, і мало не забув, на ваші прохання повертаємо попередній формат по скриптуму. До зустрічі!